І розглянемо всі ті питання, які виносяться на порядок денний. На сесію, яка сесія? 42 сесія. Значить так, у всіх у вас є матеріали, сесійні матеріали, проекти рішення, порядок денний. Я думаю, що ви вже так пробіглися, ознайомилися. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний? В цілому, всі питання, скільки там є у нас? 75.
75.
Прошу голосувати. 3 за, утримались, проти немає. Значить так, я думаю, земельні питання ми будемо голосувати усі потім пакетом, тому що це є людські питання, земельні, а зараз ми пройдемося по всіх питаннях.
А де ви з Юлією?
У нас є профільних питань, наші
На комісію з Юлією.
профільні питання у нас які, Василь Михайлович?
З профільних ваших питань є два питання, перше і друге.
Перше і друге питання. Отже, перше питання про ухвалення звернення щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування, реєстр номер 13150 у запропонованій редакції. Василь Михайлович, нас ознайомте, будь ласка.
Я скажу так, поданий йде законопроект під реєстрацію 13150 до Верховної Ради. Асоціація міст голів уносить свої правки, рекомендує, аби розглянути в такому. Сама суть – це створення єдиного державного реєстру актів місцевого самоврядування, реєстру та запровадження додаткового контролю місцевих державних адміністрацій за власними повноваженнями органів місцевого самоврядування. Актів органів місцевого самоврядування новий реєстр створювати немає необхідності. Тобто в цьому реєстрі вже це все є. Ми свій реєстр маємо, ми ведемо акти цивільного стану, у нас видача ЦНАПи, у нас ці всі реєстри створені. Тобто єдиний реєстр. Це чому так? Тут у цьому зверненні ви почитаєте, є підпункти статті, де рекомендація, що цей державний реєстр просто-напросто нам потрібні додаткові фінансові кошти. Нам створення єдиного, це нагляд за місцеве самоврядування. Ми відтак відсвічуємо всю інформацію, ми все це віддаємо. Для чого це створюється? Це просто піде додаткове навантаження на органи місцевого самоврядування. Наскільки я знаю, по області вже більша половина рад прийняли, підтримали це звернення. Тобто внести зміни у цю правку і цей закон ми за лише з правками. Тут є розписано.
Шановні члени комісії, є якісь питання до даного питання?
Нема. Що ми підтримуємо, значить, даний проект рішення і дане звернення. Ставлю на голосування про підтримання даного звернення щодо прийняття даного законопроекту. Хто за? Проти, утримались? Немає. 3 за. Друге питання про постійну комісію планування фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва, соціально-економічного розвитку Солотвинської селищної ради.
Так, я буду доповідати.
Доповідаєте ви, Василь Михайлович?
Є заява Богдана Білусика, голови комісії, від 11 травня. За власним бажанням він написав, що він не може виконувати обов'язки голови комісії. Тобто проект рішення про постійну комісію планування фінансів йде на сесію із подачі того, що він не може виконувати. Богдан Васильович йде, як вам сказати, з голови комісії. Питання вже, як така, це регламентної комісії оформлення правильного, Богдан Васильович погодився. Скажу так, офіційно на камеру, в п'ятницю Богдан Васильович заявив, каже, що він не буде виконувати, він просить, аби він пішов з голови комісії. І не знаю, говорю так, чи на цій сесії, чи на слідуючу буде внесений проект рішення про нового голову комісії. З подачі, з пропозиції, так як до селищного голови, селищного голови немає, секретаря селищної ради.
Шановні члени комісії присутні, з 5-3, скажіть, у вас є питання якісь?
Ні.
Ну а чого він хоче? Що він?
Ну, він каже, що не може виконувати, що, ну, по питаннях, я так розумію, робочих, сімейних, ну і таке, що він не має.
Я там
Добровільно він написав заяву.
Так, він добровільно написав, причина, ну, я десь підсвідомості, можливо, після останньої сесії, я говорю офіційно, так, бо ми це говорили минулого.
якась причина є. Так, от я щось теж думаю, що після тої останньої сесії, що була, що я.
Так, що він сказав, що він не буде виконувати, що він
Ні.
Ставимо даний проект рішення до розгляду. Так. Хто за? 3 за. Утримались, проти немає. Третє питання про затвердження програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Солотвинської селищної ради 25-27 рік. Наталія Валеріївна.
Так, дивіться, у нас зараз проблема з цією культурною спадщиною, тому що питання вже піднімається фактично з 23-го року. У нас вже неодноразово приходили листи про об'єкти, і там дуже багато треба зробити дій. Ну, відповідно, фінансування, не знати, як нам там буде з нашим фінансуванням, але програму прийняти треба і обов'язково, тому що вже область десь трошки нам махає пальцем. Що програма передбачає?
У нас просто попереджає.
Програма передбачає насамперед дуже важливо зараз виготовлення тих історико-топографічних архітектурних планів. Там дуже треба багато фінансування, але ми це вписуємо в перелік заходів, але як далі буде, не знаю. Це і реставраційні роботи, це і огорожі, це і благоустрої, це якесь святкування. Тобто в нас, щоб ви розуміли, на території громади, я зачитаю, тому що це важливо, щоб були в курсі, у нас є 18 пам'яток культурної спадщини. 6 об'єктів мають статус пам'ятки національного значення. Національного.
Тим більше.
І 12 пам'яток місцевого значення. Ну і одна пам'ятка ботанічного значення – це Солотвинські дуби. Це воно рахується теж до якоїсь культурної спадщини. Того передбачено в програмі ряд заходів. Це і виготовлення і технічної документації на земельну ділянку, в тому числі ми дописали і документації на взагалі право власності на об'єкти, тому що не всі об'єкти мають право власності. Тобто все, що буде передбачати дана програма. Поки що кошти не закладаємо в межах кошторисних призначень, тому що не знаємо, як у нас буде з фінансуванням, але програма мусить бути, тому ми її мусимо прийняти.
Так.
Пропоную підтримати. Ну, ми до відома беремо, але ми проголосовуємо, голосуємо все ж таки, бо це є програма і на всяк випадок так беремо до відома і голосуємо за даний проект рішення.
Все собі, так.
Хто за? Три за, утримались, проти немає. Четверте, про затвердження програми для кривдників на 25-27 рік. Ви скажете, Василь Михайлович?
Я скажу пару слів по програмі кривдників. Це є домашнє насильство. Програма кривдників. Десь область починає брати це питання на контроль, це досить сильно підіймається питання в Україні, і вже в області прийнята ця програма по кривдниках. Вона є. Тобто стикається на насильство на гендерній рівності, стикається з насильством у сім'ї, десь до жінок, до дітей, то, що відбувається. Цю програму ми повинні прийняти. І ви самі знаєте, що у нас зараз іде війна повномасштабна. Це психологічна. Тут розроблена по програмі методика, десь запобігання домашньому насильству, десь попередження, десь це. Цим основна маса цієї програми буде займатися соцзахист і їхній працівник. У нас є людина, прийшла вже навчання, яка має сертифікат по цьому і по цій програмі працювати. Наскільки я не Це був січень або лютий місяць, коли була прийнята обласна програма по кривдниках.
Я трошки додам, Василь Михайлович, бо статус кривдника йде через суд. У нас вже, ну, щоб ви розуміли, якщо кривдник, що це?
Ну.
Якщо людина, ну, є насильство, раз, да, другий, третій, тоді поліція подає на суд, і суд надає статус кривдника. <laughs> Це вже там цілий.
Статус кривдника не дуже і нададуть вони, бо є зміни від 18-го року, коли вже почалася зовсім інша історія. Зовсім інша історія. Зараз просто-напросто це має бути через сімейний, найперше соцзахист.
Всім добрий день.
Будь ласка, присідайте.
Шановні члени комісії, я вам повідомляю, що ще прибув один член комісії, Дмитро Дмитрович Вугільчин, який буде брати участь у голосуванні, обговоренні даних питань. Значить, отже, ми вже розглядаємо четверте питання про затвердження програми для кривдників на 25-27 рік. Дмитро Дмитрович, Наталя Валеріївна, скажіть ви пару слів, оскільки людина
Дмитро Дмитрович, ми розглянули програму про охорону та збереження об'єктів культурної спадщини.
Четверте, я кажу про кривдників, бо ми вже проголосували.
Прокуратура нам дала зобов'язання, бо то фактично ми вже давніше мали цю програму, але ми десь трошки відтягали, бо
По кривдниках?
так.
Не наказ.
Ні, напевно.
Ну чого, а що
Ні, ну
Тому
тут такого?
чому що і...
мусить бути в нас в громаді така програма, тому що всі приймають і всі громадах вона є, і ми теж маємо мати її в наявності програму про, я не знаю, як вона правильно, Василь Михайлович, зачитайте назву.
Хто за
Про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки.
Що воно включає, так коротко?
Включає це і профілактичні роботи з кривдниками, співбесідами, реабілітація, психологічна підтримка їх. Ну, одним словом, тобто є людина у соцзахисті, яка пройшла навчання спеціально з даного приводу, і будуть з цими кривдниками займатися.
Так.
Якщо буде в нас такі кривдники на території, ну, будуть, так.
що людина отримає статус?
Якщо там заява, що подбати, що?
Якщо людина отримає статус, суд направляє нам повідомлення, що є такий кривдник у нас, і ми починаємо з тим кривдником працювати.
Так.
Ну, поки що коштів, я так розумію, ми не передбачаємо, але в межах коштів, так.
Це все в межах кошторисних призначень.
Ну, але якщо треба буде його десь відправити на якусь реабілітацію, то
Так.
Значить, шановні члени комісії, у вас є питання до доповідача?
У нас просто виходить так, ми програму приймаємо, тому що у нас така якби є процедура, що ми мусимо приймати.
у нас вже прокуратура дала.
Фінансування ми не маємо, тому що ми не маємо фінансування.
Ми ставимо в межах кошторисних призначень, а далі буде видно.
В межах кошторисних
Так.
Значить, соцзахисту, так?
відсотковості тих програм.
Так, цю
Соціального
То
програму буде.
захисту.
їхній бюджет мав би, як кажуть, це осягнути, але він не осягне, тому що нема коли.
Так. Ну, поки що ми думаємо, що обійдемося без коштів, бо, ну, не буде кривдників, так.
Не буде кривдників.
Ні, ну то є такі заходи, які не потребують коштів.
Так.
Так, є програми, які так.
Ну, наприклад.
Кликати будуть їх, працювати з
Роз'яснювальні
Ну,
ними.
роботи, співбесіди,
роз'яснення співбесіда не потребує коштів.
Так.
тренінги різного роду, психологічні такі бесіди.
Тренінги різного роду, залучати працівників.
Карітасу можна навіть залучати, звичайно.
Так. Ну там коштів не треба, так. Ну, але кажу,
Психологічні різного роду служби.
так.
Навіть вони деякі є, що вони і хочуть проводити такі профілактичні роботи, вони зобов'язані, вони мають своїми відомствами якраз співпрацювати з соцзахистами, з освітніми закладами і медичними закладами. Тут такого...
Навчання поки що безкоштовно не пройшли працівники.
Так. Значить, ще є в когось питання?
То вже в всіх громадах є, тільки в нас ще не було цієї програми.
Та я думаю, що майже. Бо область вже цілий рік заставляє. Тобто з прокуратури пройшло зобов'язання, в разі чого буде накладене дисциплінарне стягнення.
Значить так, даний проект рішення ставлю на голосування за основу в цілому. Хто за? 4 за, утримались, проти немає. П'яте питання. Про затвердження програми інформатизації та цифровізації Солотвинської селищної територіальної громади на 25-27 рік доповідає начальник відділу економіки та соціально-економічного планування Купчак Лілія Дмитрівна.
Так, на виконання дуже розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації та регіональної програми інформатизації «Цифрове Прикарпаття» наша громада теж повинна затвердити програму цифровізації інформатизації нашої громади. Що передбачає дана програма? Дана програма передбачає покращення надання послуг населення через впровадження відкрите врядування та відкрите урядування. В даній програмі було проаналізовано також електронні сервіси, які впроваджені в нашій громаді, електронне врядування, яке ми надаємо, послуги адміністративні, соціальні. Також ми проаналізували комп'ютеризацію на основі наданих даних установ і організацій Солотвинської селищної ради, покриття Wi-Fi, доступність Wi-Fi. І відповідно до цього всього ми проаналізували, розробили заходи, тобто 6 напрямків, які повинні бути реалізовані в рамках цієї програми, і відповідно кожен напрямок передбачає відповідні заходи та реалізацію. Розробником даної програми було відділ економіки соціально-економічного. Фінансування буде за рахунок коштів місцевого бюджету. Програма буде впроваджуватися на 25-27 роки.
Так, дякую. Ну, це мені трошки відоме це питання, тому що цифровізація, інформатизація. Ми зараз працюємо з додатком «Мрія», особисто ми, тому що ми були на платформі «Нові знання», нам сказали, що все ж таки треба державну підтримувати президента. Мається на увазі, це є державна платформа. І я думаю, що на протязі можна буде вносити доповнення до цієї програми, якби щось так. Бо то розумієте, бо то школи так само, там треба комп'ютер, закупівля комп'ютерів,
Буде.
Ми передбачили, ми взяли аналіз усіх структур з відділу освіти, з управління освіти, з відділу культури, соцзахисту, селищної ради.
розумієте? Все передбачено. Так.
Ми повністю проаналізували всі забезпечені з комп'ютерами, там в програмі є, наскільки комп'ютерна техніка у нас застаріла, наскільки вона відповідає всім тим вимогам. Ну, хочу сказати, у нас дуже така не дуже хороша, невтішна.
Невтішна
У нас майже
А що саме?
база, комп'ютерна база.
75% у нас застаріло обладнання або більше 5 років. По школах там не всюди такий Wi-Fi хороший, де можна надати якісне.
Ну, з Wi-Fi це вже це можна вирішити, а з комп'ютерами це, ну...
Так. Крім того, там передбачені заходи, ну, придбання ніби комп'ютерної техніки, крім того, там передбачені заходи, такі як електронне голосування, тобто яке дуже ніби якби важливо для громади. Тобто, крім того, у нас передбачені навчання для спеціалістів, для впровадження там електронний документообіг, робота на різних платформах, там є петиції.
То і навіть у нас, добре, ви розумієте, у нас дуже є, от є ДЕБО, зараз мрія, зараз у нас, і це все кидається на нас, на вчителів.
Так.
Розумієте, людина, яка би сиділа на базі. Я розумію, маленькі школи це ще там, ну так як великі школи, це є надзвичайно важко. Ми виходимо з того положення, ми не кажемо вже, але в майбутньому то треба буде продумати би якусь одиницю з місцевого бюджету, ну хоча б щось. Розумієте, то складно. Ми навантажуємо вчителів інформатики, я не кажу, що, ну самі розумієте, ну, але це не їх посадові обов'язки також не входить. А це всюди буде зараз. Я не думаю, що це тільки у нас буде.
Та Мрія — це що, електронні журнали, так? Чи що?
Так? Це є додаток «Мрія». Ми були спочатку, це ЕДІ. ЕДІ у січні пропало, тому що не пішло фінансування. Ну, це всі ми були в однакових умовах, Наталя Валеріївна знає. Далі нові знання, а зараз ми на мрії. От тепер проходять навчання, зустрічі з Києвом, одним словом, таке було. Ну, у нас, от, наприклад, наш освітній заклад вже проходить синхронізацію, і зараз буде навчання для адміністраторів. Особисто я включила 3 адміністратори, заступники, 2 комп'ютерщики. Ну, добре, що я.
Хочу сказати, що Марківський ліцей один з яких має електронний документообіг, користується електронним документообігом. Так я зрозуміла про це?
Ну, я би не сказала, що аж так повністю, ну, але...
Але більше в нас ніхто не використовує електронний документообіг, хоча це, по-перше, спрощує і контроль за виконанням рішень, І зменшимо навантаження на
База.
Ну, внесено в базу нашу, ну та бо занесли, вони ще не встигли всі.
працівників.
Ми зараз всі мусять. За літо ми
Ну,
Всі школи мусять носити.
мусимо всі. Ми мусимо, чи ми хочемо, чи ми не хочемо. Нас просто кидали на різні, розумієте, а ці, де є розробники платні, а це мрія, це є державний. І всі ми дали задню і пішли всі на державну.
А ми маємо зараз нам кошти.
То не треба коштів, там не треба коштів, це президент про це подбав.
то є програми, які, ну, у нас є, наприклад, електронний документообіг програми, які треба її впровадити і використовувати.
Безкоштовно.
Ні, платно.
Так, це дуже.
Платно.
Ні, мрія це є безкоштовно, це є безкоштовно.
Ні, ну але вона вже ні, ми говоримо для місцевого
Ні, програму документообігу.
Для
самоврядування.
А, документовано.
Так.
самоврядування для нас це все платні.
Для вас платне, а от так як додаток мрія, воно йде через Дію, там йде вся синхронізація. Ви розумієте, це вже ніхто нічого не сховає.
Ну оце зараз, от, воно зараз скільки нам потягне грошей? У нас грошей нема.
Нічого воно не потягне.
Скільки воно потягне?
Ну, дивіться, ну ні, ну ви маєте на увазі додаток чи сама програма?
Ну, взагалі, і додаток. Ну.
Програма потягне дуже багато грошей, але це не означає, от навіть саме електронне врядування воно потягне гроші, тому що це є великі ніби кошти тут закладені.
Ну,
Ми кошти так само не закладали, тому що ми не знаємо, що у нас буде в бюджеті, які в нас будуть видатки. Як тільки в нас буде там, наприклад, якісь лишні кошти, вільні кошти, які ми можемо провадити, то значить треба провадити.
То у нас немає ніяких вільних коштів.
ні, ну то дивіться, йде до того, що аби купити якийсь комп'ютер, мусить бути така програма, чи
Ну.
Так.
програмне забезпечення, чи ще щось. Без цієї програми
Би ми
А то
взагалі комп'ютер не
торгнулися
А якби 4
купиш.
заборону, може програму.
роки оце все функціонувало?